Жіночий мікс від брендів Selected Home, Only, Vero Moda. Така сорочка в міксі. По бірці 80 євро. Спортивні штани. Піджак. Ціна 21 євро за кілограм. Розміри S, M, L, XL в лоті. Спідниця. Штани. Штани. Сезон весна-літо. Джинси. Піджак. Жилетка. Кофта. Спортивна кофта. Такий комбінезон від Selected в чорному кольорі. 120 євро по бірці. Кофти, блузки, вітровка. Такі блузи 49 і 99 євро по бірці. Собівартість за штуку приблизно виходить 5-6 євро. Такі сукні в лоті, блузи. Бренди також є Only, Vero Moda. Сорочки.